Допомогу від Всесвітнього фонду ЮНІСЕФ та Гордість нації до пологового будинку міста Бориспіль, це памперси, одиничка, двоєка, пам'ятаю, п'ятірка. Ну, трохи якось невеличкої кількості ліків. Сподіваюсь, вони все ж таки стануть в пригоді майбутнім бориспольчанам, хлопчикам та дівчинкам, хто буде народжуватись. Також є цікава у нас ініціатива дарувати кожному бориспольчанину, який народиться в першого Кожного місяця візочок для того, щоб була згадка про цю чудову подію. Сподіваюсь, місто Бориспіль завдяки і вам і нашим лікарям і пого будинку буде зростати у кількості і буде комфортом для життя. Спасибо большое. Ми очень рады, потому що наші детки нуждаются в памперсах і не только в памперсах, но і в заботі наші наш нашій заботі. Поэтому все, що ми можемо зробити от нас, от мені кам'ями все делаем. Но ваша помощь нам тоже нужна, поэтому колясочки обязательно мы ждём. Ну на сегодняшний день нашему пологовому відділені так як і клініки, в принципі, допомагають і волонтерський рух наш той, який є в місті Бориспіль в Україні з різних допомагають також і частні лицам, буває проїжджають, надають нам різного роду Матеріальну допомогу. Наразі сьогодні, наприклад, от привезли велику партію памперсів, це народний депутат Федієнко, Олександр Павлович нам допоміг з цим. В принципі, запитання, як завжди, є, але наразі ми їх вирішуємо, як можемо вирішуємо. Тому на сьогоднішній день, в принципі, наш пологовий будинок необхідним забезпечений.